Друзі, мої вітання вам із аеропорту Ф'юмічіно, Рим, Італія. Звідси далі я вирушаю на Тенеріфе. Зараз я знаходжуся в транзитній зоні аеропорту. Людей тут дуже-дуже мало, очікують на свої рейси, які будуть вранці. Мій також рейс буде о 6 ранку. Прилетіли ми сюди дуже швидко. Політ взагалі був дуже такий комфортний. Невеличка була турбулентність, я навіть хвилин, мабуть, 20 поспала. Загалом час в дорозі був 2 години, а мало бути 2,5. Ми відразу пішли на паспортний контроль, хоча я бачила, що там були сходинки в транзитну зону, але всі люди йшли на паспортний контроль, я також за ними пішла. І вже коли моя черга дійшла до паспортного контролю, черга, до речі, була дуже велика, але швидко все проходило. Замітила, що відбитки пальців ніхто не знімав. Новий закон, мабуть, ще не вступив в силу. І я працівника аеропорту запитала, що в мене рейс на Тенерифе, мені проходить паспортний контроль, чи треба йти на транзитну зону. Він каже, йдіть на транзитну зону. Я така думаю, дуже добре, півгодини простояла, а тепер йдіть на транзитну зону. Ну, дуже добре, що в мене багато ще часу, 5 годин мені ще чекати. В Кишиневі 5 годин почекала, тут ще 5 годин, так що в мене така дорога дуже довга. Аеропорт дуже великий, я б, мабуть, сама не розібралася. Мені дуже пощастило, що ще люди з Молдови також йшли в транзитну зону, також стояли зі мною в черзі, і ми разом сюди дійшли. І зараз дивлюся, там на диванчиках люди відпочивають, а я вийшла трошки пройтися цим аеропортом, подивитися на магазини, які є, але вони всі закриті. Вночі нічого не працює. І вийшло так, що паспортний контроль в Італії я не проходжу, ми відразу будемо йти на посадку. І виходить так, що вже будемо проходити паспортний контроль безпосередньо вже в Іспанії, на Канарських островах, саме на острові Тенерифе. Я запитала у працівника, кажу, може краще мені тут пройти паспортний контроль, щоб вже в Іспанії не проходити. Він каже, ні, не треба, ідіть в транзитну зону, тому що якщо ви тут пройдете паспортний контроль, то вам треба буде заново проходити всю безпеку, коли зайдете в аеропорт заново. Так що гуляємо. Магазинів тут дуже багато, але всі зачинені. Я ж кажу, дуже шкода, що серед ночі нічого не працює. Ось і Пандора, і Burberry, і бачу Макс Мара, і далі Дольче Габбана. І такі гарні магазини. Можна було б так хоч глянути. Звісно, що нічого не купить, але хоч подивитися. Так, ось подивимося на Пандору, яка тут краса. Гарненько. І он, отакий браслет 278 євро, бачу.
Красиве все таке. До речі, що хочу сказати, дуже добре, що я набрала з собою водичку в аеропорту Кишиневу і пройшла з нею тут. Ми, виходить, коли йшли сюди люди на транзитну зону, проходили контроль безпеки, і мене з водичкою пропустили, тому що зараз тут водичку не знайдеш, все зачинено. Так, Дольче Габбана, бачимо взуття, трохи речей є і сумочки. Такий прям бутік. Така гарна сукня. Так, а ось у нас Gucci магазин. Зачинений Louis Vuitton. Люди відпочивають на кріслах. Зараз і я десь приляжу, бо ще довго гуляти. Подивилася, в мене гейт А, а вже ближче до часу вильоту буде написано саме номер гейту. Hermes, Fendi. Тут світло вимкнене, нічого не видно. Да, бачите, жоден ресторан не працює, нічого. Ну, це в транзитній зоні. Не знаю, що там по прильоту, тому що туди дуже багато на паспортному контролі було людей. А я таки сиділа, сиділа і думаю, ну ми сюди зайшли в цю транзитну зону, у нас паспорта не перевіряли. Сижу там поруч з дівчатами, які летять на Гран-Канарію, у них там діти живуть, і вони кажуть, що на Канарських островах вже також паспортного контролю там немає. І я сама собі думаю, ну добре, а як нас зафіксували, що ми влетіли в шенгенську зону, якщо ми ніде не проходили паспортний контроль? Зараз буду шукати працівника аеропорту і запитувати. Спіймала якогось працівника аеропорту. Кажу йому, ми прилетіли з Молдови. Ми тут не проходили паспортний контроль. Скажіть, будь ласка, де в нас будуть перевіряти паспорти? Він, куди ви летите? Кажу, на Тенеріфе. Він, ну ось коли відкриється ваш гейт, отам у вас і перевірять паспорти. Ой, вже стало легше. Піднялася ще на другий поверх, а тут зона, бачите, фудкорту. Магазини також є, все закрито, всі ресторанчики. Подивіться на це красиве шампанське, ботега. Прям цілий ресторан такий. Краса. Пройдуся ще трохи, подивлюся тут. Так, тут також є і магазини, бачу Бенетон. Ну, більше тут кафе. І взагалі, ви дивіться, людей майже немає.
Ну, тому що, мабуть, всі, хто летять з Італії, вони прийдуть поближче до вильоту. А ми транзитом 5 годин очікуємо. Дівчата, з якими я там сижу, вони летять же на Гранд Канарію, то в них виліт на 2 години пізніше, ніж у мене, їм ще довше сидіти. Не знаю, подивлюся, коли там відкриються, може, якісь заклади харчування о 5 годині, тому що вночі в них дійсно ніякі літаки не вилітають, ото й людей немає, майже всі зранку. І подивлюся, може, щось куплю собі з'їсти, тому що розумію, що до обіду, поки заселюся в готель, не доживу. Хоч я і з'їла той пиріжочок в аеропорту в Кишиневі, але їсти хочеться все одно. А, дивлюся, тут щось працює, до речі. Да, тут працює і пахне смачненькою випічкою. Кажуть, тут дуже смачні чіабати. Зараз подивимося. Так, і ось такі гарненькі пончики. 3,20, 3,70, булочка з ізюмом 2,90, круасанчик 2,90, ось такий з шоколадом 2,70. Так, шматочок піци 7,90. А ось чиабата із хамончиком та сиром і 9,30 її ціна. Ну, майже 500 гривень. Ось такий ось смачнючий бутерброд. Ну, зараз третя година ночі по-українськи, а в Італії ще друга година ночі. Ближче до ранку подивлюся, можливо, щось таке куплю поїсти. Пахне смачно. Так, ще подивимося в холодильнику. Кефір тут. Яка ціна на кефір? Звісно ж, це ж аеропорт. Так, 3,99. Так, фрукти ось 6,50 в стакані є. Так, такі ось роли, ковбаска з сиром 4 євро. А ось такі бутерброди є по 6 євро, але ж вони холодні. Ота чиабатка з хамончиком та сиром дуже смачно виглядає. За 9,5 євро. Ну, ось який рояль стоїть гарний. Красивий аеропорт. Я уявляю, як він оживе ближче до ранку. Людей буде багато. Тут також зона фудкорту. Так, ось такий носоріг. Тут щось написано. Ага, написано, що це якась сумна історія. Мій англійський не дуже, не переведу. Хоча з працівником нормально поговорила, з працівником аеропорту, і нормально він мені все розповів про паспортний контроль. Ось для дітей зона. Голуби ходять.
І ось дивлюся на табло, то рейси тут починають летіти із 4:45 ранку. Ось тому і зараз немає нікого в аеропорту. Цікаво так. 4:00 ранку. У мене вже через годину буде написано, з якого виходу у мене буде посадка. І вже дивлюся, відкрили duty free. Хочу зайти подивитися, що тут по цінам. Магазини ще ніякі не відкриваються, окрім duty free. Я дивлюсь, там відчиняють ці ворота, але я щось не впевнена, що туди вже можна буде зайти. Бо вони граються з тими воротами. Ну, подивлюсь зараз, можливо, встигну, бо хочеться ж таки з'їсти ще ту чиабату. Бо коли я в Італії з'їм чиабату? І можна заходити. Йдемо дивитися. О, цікаво, тут що каси самообслуговування стоять в duty free. Прикольно. Угу, цукерочки бачимо, так, ось прикраси. Гарні. Так, 9 євро такий великий ментос. Чупа-чупс 15 євро. Так, тофі не написано. Тут і Лего є. Так, дивимось далі. Тут музика грає, не знаю, чи пропустить YouTube цю музику. Так, і іграшок багато різних. По 15 євро діснеївські принцеси. Так, Лего Сіті ось такий 30 євро. Ось такий 20 євро. Ось 30 євро. Ось Лего 80 євро. Орео по акції мінус 30%, 12 євро. Було 17. Так, Баунті міні 28 євро. Так, йдемо далі дивитися. Так, хочеться парфюм глянути. Цукерки — це добре. Тут ще кава є. Зараз подивимося. Так, 15,90. Це не кава, це цукерки. Такі гарні, мабуть, італійські. Так, ось 14 євро. Ось таке печиво по 8 євро. Так, далі йдемо, дивимось, така гарна локація. Також із цукерочками. 20% знижка, 16 євро було 20, 16,70, а було 20,90. Так, тут у нас стоять холодильники, так, і з якоюсь їжею смачною. Написано мінус 70%. Так, сири тут навіть є в duty free. 28,70, мінус 20% знижка. Це було 35. Прикольно. Так, ось тут є оливки.
7 євро, паста оливкова якась 11 євро, 14 соуси. Так, тут уже напої пішли. Ось така краса, 143 євро. Так, ой, оливкова олія є. Боже, яке тут duty free класне. Так, що тут? Олія 31,90, було 39, 20% знижка. Так, макарони 12 євро. Так, і йдемо в парфюми. Дивимося, що у нас тут є по знижці. Так, да, ось по 19,95 в Кишиньові, до речі, ж уже немає такого розпродажу, а тут є. От. Так, тут Кароліна Херрера. Ага, так, 122 євро цей. 105 євро. Треба буде зрівняти з цінами з Кишиневом, чи така сама ціна, чи ні. Так, мій Нарцисо Родрігес, боже, так його люблю. І ось набір 109 євро. Так, є ось такий маленький наборчик за 71 євро. Тут в мініатюрах багато різних парфюм. Прикольно. Так. Так, зараз пройдемося, подивимося, що ще тут. Які ж тут аромати стоять в цьому duty free? Так, J'adore. 202 євро за 100 мл. Ось є і 153 євро. Так, далі Dior. Міс Dior. Так. Яка ціна? 184 євро. Eau de parfum за 100 мл. Так, Sauvage. Sauvage 108 євро. Так, тут у нас Ланком. Ну, тут уже бачу, пішла декоративна косметика. Так, Ланком 90 євро. Ось такий 147 євро. Так, Ідол 139, 101. В алкоголь уже заходити не буду. Покажу вам ось такі мініатюри по 5 євро є. Jack Daniel's, Campari. Ой, Bottega. Ось, будь ласка, за 5 євро можна взяти посмакувати. Паліні. Так, тут ще ось J'adore парфюми 45 євро, Miss Dior 45 євро. Так, шоколад різний. Довго гуляти тут не буду, бо треба ще сходити ж поснідати, мабуть. Бо через 40 хвилин в мене вже почнеться посадка.
Взяла собі на сніданочок о 4 ранку ось таку чиабату. Каву вже не брала, бо хочеться поспати в літачку. Летіти більше 4 годин. Сподіваюся, що хоч пару годин я посплю. Мені смачного. Друзі, ділюся відгуком про чиабату. Це було щось неймовірне. Там стільки було того хамончику, а яка смачнюча моцарелла. Так що рекомендую. Будете в Італії, обов'язково з'їжте такий бутерброд. Дуже смачно. Я підключила Wi-Fi і посипалася ціла купа повідомлень. Всю ніч у нас на Дніпропетровщині і Дніпро червоний, і ракети, і шахеди, і балістика, і що хочеш. Нема спокою рідній Україні. Рівно о 5 годині написали номер виходу А70. Біжу його шукати. Дівчата українські залишилися ще чекати свій рейс, який буде через 2 години, а я вже біжу сама. Біжу по вказівниках, ось бачите, написано А1, А83. Шукаю свою А70. Тут так все запутано. Щось і мені вже не дуже подобається <laughs> їздити через такі чи літати через такі великі аеропорти. Пройшла паспортний контроль і йду далі шукати свій вихід. Тут людей вже багатенько, на відміну від тієї транзитної зони. Сюди вони всі приходять з міста. Так що біжу шукати свої А70, свій вихід. Тут також є зона duty free, але мені ніколи сюди заходити, тому що треба бігти на посадку. Також багато магазинів, все те саме, що і в транзитній зоні. Цікаво. Шкода, що все було зачинено, нічого не побачила. Але ж такі гарні магазини. Пробігаю ще один duty free, тут так багато парфумів по 20 євро. Шкода, що ми через транзитну зону йшли. Там нема такого вибору. Аеропорт тут дуже великий. Мені здається, він такий самий, як ото в Стамбулі новий відкрили. Біжиш, біжиш, ні кінця, ні краю. І це все термінал 3, де ми бігаємо. Я в шоці. Магазинів ще скільки. Вікторія Сікрет проходимо. Вістопазу. Якісь гарні такі прикраси. Мені вже здається, я доходжу вже А61, А83. Так що недалеко, я сподіваюся, залишилось. Думала, недалеко, ні, далеко. Так, треба скористатися оцим ескалатором, щоб швидше йти.
А подивіться, яка тут краса стоїть, поки я тут по цьому ескалатору йду, А тут отака ось краса. Оце так аеропорт. Супер. Дуже класно. Безкінечний аеропорт. Я думала, що ми вже дійшли. І ні. Ще тільки А62. І ще через 8 виходів буде мій А70. І тут duty free маленький. Так, ну вже наближаюся, сподіваюся. Все, друзі, я знайшла свій А70, буду ставати в чергу. І до зустрічі на Тенерифе. Друзі, тут було найлегше проходження реєстрації на посадку. Просто просканували квиток з телефону і все.
Players as well as our Wizard Club members and those of you traveling with us for the very first time.
Друзі, летіли, летіли і нарешті прилетіли. Я думала, що ми не долетимо ніколи. Така довга подорож, що просто. Ми вже приземлилися на Тенеріфе і зараз виходимо в місто. Прилетіла в південний аеропорт. На Тенеріфе два аеропорта, північний і південний. Але готель, який я забронювала, знаходиться на північній стороні острову. Так що зараз буду шукати автобус і вирушати до готелю. Від південного аеропорта до міста Пуерто-де-ла-Крус, де я зупинюся, майже 2 години їхати. Я вже 3 доби, мабуть, їду в ту відпустку. В неділю 19-го виїхала жовтня із Дніпра. І от сьогодні 22 жовтня, зараз 10 ранку на Тенеріфе. Час відрізняється від українського на 2 години назад. В Україні зараз 12. І от отак от я їхала у відпустку. Ну, нарешті приїхала. Втомлена дуже, але безмежно щаслива. Здійснила свою мрію. Вихід з аеропорту тут через зону, де видають багаж. Ну, так як я з ручною поклажею, то мені багаж чекати не треба. Буду зараз виходити на вулицю і шукати свій автобус. Автобус звідси йде до Пуерто-де-ла-Крус номер 343. Я підготувалася, почитала в інтернеті і має відправлятися звідси десь о 12 годині. Зараз піду розбиратися. Вийшла з аеропорту, а тут така краса. Подивіться на ці пальми, на це синє небо. І є вітерець, так що погода просто чудова. Не спекотна, бо я так нагрілася за цю добу, що, мабуть, компенсувала собі всі ті холодні дні, які в мене були в квартирі у жовтні. Всю добу просто постійно мені було скрізь жарко. Тільки оцей останній літак, який вже на Тенеріфе був, то він був не такий уже спекотний.
Так що зараз буду шукати свій автобус номер 343, купувати картку на проїзд і вирушати. Друзі, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Як я доїхала до Пуерто де ла Крус, як я заселилася в готель, я вже, мабуть, покажу в наступному відео, тому що дуже довге відео вийде, а не всі люблять дивитися, коли там більше 20 хвилин. Бажаю вам всім гарного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і дуже-дуже дякую вам за перегляди та коментарі.